Ми розбираємо сьогодні а, лісову пісню як цілу систему світоглядну. Мавки – це сутності, в яких втілюються душі дітей, які народилися мертвими або померли нехрещеними. Святкують своє свято мавки на Купала. Вони дуже часто влаштовують свої святка або веселощі на молодику. І оберегом від цих духів є цибуля, часник і полин. Мавка – це символ кохання і вічної молодості, радості і весни. В лісовій пісні Лесі Українки ми бачимо досить багато романтизму. Письменниця неймовірно об'єднує різні пори року з різними етапами в стосунках Мавки і Лукаша. Людина в єдності з природою, людина духовна, усвідомлена.